Привіт, малята! Сьогодні ми вирушаємо на прогулянку до лісу. Давайте дізнаємося, хто тут живе. У теплій шубі він лежить, цілу зиму міцно спить, а пробудеться від сну, зустрічатиме весну. Подивіться, хто зображений на малюнку. Так, це ведмідь. Він дуже великий, тіло у нього вкрито густою довгою шубою коричневого кольору. Він їсть все – ягоди, траву, рибу, м'ясо, а також полюбляє мед. На зиму ведмідь робить собі барлогу і спить всю зиму. Влітку сіренький, взимку біленький, довгі вуха має, швидко в лісі стрибає. Хто це, діти? Так, це заєць. Він набагато менший порівняно з ведмедем. Ховається він під кущами від лісових хижаків. У зайчика сіре хутро, а коли він змінює його на біле, отже прийшла зима. Зайчик міняє хутро на біле для того, щоб узимку на снігу його ніхто не помітив. У зайчика довгі вуха, щоб краще чути, короткий хвіст, щоб не заважав бігати, а ще в нього задні лапки довші від передніх. За допомогою таких ніг зайчик добре стрибає і швидко бігає. Червонясту шубку має, по гілках вона стрибає, хоч сама мала на зріст, та великий має хвіст. Як намисто оченята, хто це, спробуй відгадати. Це білка. У неї блискуче хутро рудого забарвлення, довгі пасма на вухах і дуже пухнастий хвіст, завдяки якому білка підтримує баланс, коли стрибає або лазить по деревах. Білка харчується не тільки горіхами, а й всіляким насінням, зернами, бруньками, гілками, ягодами, грибами і шишками хвойних дерев. В темнім лісі проживає, довгий хвіст пухнастий має, їй на місці не сидиться, як зовуть її? Лисиця. Вона покрита пухнастою густою шерстю. У неї гострі вушка і мила мордочка. Колір шикарної шуби у лисиці зазвичай рудий. Харчується лисичка мишами, птахами, ягодами, травою. Так само вона з легкістю ловить рибу. Всі ці тварини живуть у лісі і називаються дикими. Вони самі будують собі житло, шукають їжу, піклуються про себе та своїх дитинчат.
Малята, подивіться уважно на картинки і оберіть серед цих тварин тільки тих, які живуть у лісі.